Нічого не видно. Гляньте, яке здоровезне. Нічого не видно.
Конкуруюча фірма привезла смолу та збирається розгружати свою техніку для дорожніх робіт.
Тут така техніка їздить, що навіть не зрозуміло, для чого воно.
Незважаючи на перевагу конкуруючої фірми в кількості машин, нам фірма Джефсон накінець везе другу доставку матеріалів для нашого гардена. Yes. Thank you. Thank you.
Ну, тепер ми можемо розпочати займатися цікавою роботою або щорічною профілактикою проти відкладання різних там солей в суставах. До речі, може хто здогадається, навіщо це трамбувати землю з поліетиленовою плівкою? Як говорила моя бабуся Одарка, мазала та мазала, та глини не хватило. Так і є. Не вистачило лиш півтора-два візка землі.
Ми спочатку думали, що нам землі буде забагато, а тепер нам її не вистачає. Як добре, що я не замовила за п'ятсот фунтів а, контейнер для вивозу землі, бо я б себе взагалі просто згризла би за ці п'ятсот фунтів.
Контейнер.
Тато сказав, що тут десь китайці кладуть плитку, <laughs> і у них можна попросити, якщо вони говорять хоч якоюсь англійською.
Китайською.
<laughs> А ото ми китайською не дуже.
Якщо ми знаємо китайську.
Ідемо. Ну, побажайте нам успіху. О!
А вона не смотри.
Он вони, он вони. Щось грузять.
Розгрузає.
О, прям в цьому грузять.
В
В, в цей, в той контейнер грузять. Так, зараз йдемо просити.
Що ми думали заказувати. Насправді в нас ще був план Б. В разі виникнення непереборних обставин в спілкуванні китайською зателефонувати в Лос-Анджелес моїй грандоте Мілечці, яка посилено вивчає китайську мову. Але до цього плану не дійшло.
Давай тут, може, вони вийдуть чи ні? Так, куди пішли? Це ж private property.
Hello. Hi. Do you speak English? Hi. Anybody speak English? Can I show you something? Не може заходити. Знімаю. <laughs> Да. Коротше, все добре, вони посміялися з них. Вони будуть це вивозити, цю землю. Вони якраз роблять те, що робимо ми.
І сказали колхоз.
Ну, колхоз, кол, of course, колхоз. Заб- Забирайте. Я кажу, ми ваші сусіди, ми теж робимо плитку, але нам землі не вистачає. Вони, ой, беріть, скільки треба. <laughs> Ой, які вдячні. А там, до речі, двоє, бачив, працюють на нього і не розмовляють зовсім англійською. Вообще, як же ж вони тут живуть?
Та коли я втретє поїхав за запасним візком землі із моїм запасом слів китайською ніхао та беджін, Сідай, підвезу.
Та ні, дякую.
Я все-таки розговорив китайця. Він непогано досить розмовляє англійською. А тоді спочатку ставив платівку «Моя твоя не понімає».
Сходина, на яку нам не вистачає дві тачки землі. Що робить тут мій ніж?
Він давно вже не твій, а мій.
Ага. І все. До речі, класна штука пюрешку топтати.
Я вже почав траву перетряти.
А, пюрешку топтати, класна штука. Так, ну і оце, значить, утопчеться і, і плитка піде, да?
Хвала Богу, ось і завершили ми роботи з тротуарною плиткою. Хоча і жаль було англійський газон псувати, хоч, може, і не вищого гатунку. А тепер треба щось робити з цим курником, якого звуть Шелтер. Але це вже в наступній історії.
Увага! Глибока вода. Тут озеро. А ось тут. Гляньте, що робиться? Ми приїхали в Гарден Центр. Купляти в наш кам'яний сад якусь зеленушку. Але отака тут зеленушка. Затопило. І гарно затопило. Ну, скільки сантиметрів? Може, п'ятнадцять. І все в воді отак стоїть. Всі он ті м, шелтери, гарні меблі.
Пальми, глечики, квіти. Зайти неможливо туди. Не знаю, чи буде у нас сьогодні зеленушка. Ой, дивіться, які тут прям фактурні глечики. Це якщо пліснява їх поїла.
Ні, так спеціально зробили.
А, а зроблено спеціально, начебто поїла пліснява.
Да, начебто в Древньому Римі викопали.
Угу. Рим, Рим. І вода. Ноя тут не вистачає.
Да. Ковчег.
Да, ковчега. Ой, друзі, не знаю, знайдемо ми це, те, що ми шукаємо. Якщо не знайдемо, то будемо замовляти онлайн. Будь ласка, я покличу колегу, який розбирається в, в цих рослинах.
А, понял.
Киця. Кс-кс-кс. Киця, боже, які очі зелені, яке ж ти пухнасте. Велике таке. Ой, ой, не трися біля мене. Не треба.
Ага.
Ой. Яке ж гарне. Ну, очі зелені, подивись. Ну це взагалі.
Ага.
Це може тобі гімот. Киця. Кс-кс. Ох, і гарне.
Дві подружки сидять.
Пушечка яка.
Продаються дерева. Весняна радість називається. Диви, які м'якенькі.
They are, and I'll bring one up to you as well, okay?
Yeah, do you know what kind of grape do you have?
Have a look and see.
I'll have a look and then I'll come back and if there's if there's two different varieties, I'll bring two of the
Yeah, please. So we stay here.
Yeah.
different varieties to you.
There might be two or three, Jules, I can't remember.
Thank you.
So there might be
Yeah, that's okay.
Thank you.
black ones and white ones.
Ну, може, ми можемо тут. Ну, я бачиш, це нам треба було так.
Надо було взяти якусь резинову.
Так хто ж знав, що тут
Ну да.
потоп такий.
Since we've been here this morning, it was clear.
А.
The water was rising.
Oh, really? This morning was clear.
Yeah, this it was clear when we come in at night.
Uh, what's happened? Do you know what's happened?
It's because we've got the, a, a real stream here and a stream round the back, and the water just comes up.
Oh. So the water is coming and still coming.
Yes. Yeah.
And what are you going to do with this?
We can't do anything. We just have to wait for it to go go down.
Oh my gosh.
Yeah.
Thank you. Just we need to choose the, the best one.
Это все?
Thank you.
Это, или що там?
Купили діточок.
Ура!
А це, от бачите, вода тече, прибуває в Гарден-центр. Тобто це ще, ще не кінець. Ну, ми, на жаль, не подивимося, що там було надвечір, але можна собі уявити. Оце парковка, і залишилась лише одна машина. Знайшли володарку та да, вона з собачкою на руках вирішила врятуватися.
Покупець, що зазівався. Забарився.
Ну, у неї це так вийшло.
Вдалося.
Ми ж, звичайно, підготувалися, взяли мотузку. Ой, глянь, які тут шипи. Колючки, а?
Это сейчас в тренде така веревка.
Та-та.
Як говорила Марина.
Ну да. Так. Час, коли треба подивитися на картинки
Да.
і уявити, як це буде гарно.
Коли воно виросте. А в плитці у нас залишилась секретна опція. Ну, ось ми і посадили наших красавців. Отакі хлопці. І собі вони тут ростуть у нас.